Ви запитуєте, я відповідаю. Що у вчителя в сумці? Давайте подивимось. Отже, перш за все, кришечки, які потрібно здати на переробку, гребінець, люстерко, чай, скотч, значок чергового вчителя, ключі від усіх кабінетів та від учнівських сердець, смачненький записничок, антисептик, зошити для контрольних робіт, робочі зошити, набір кольорового паперу для творчості, банка фарби, ну що в господарстві все знадобиться, костюми, пачка вологих серветок, пенал з канцелярськими ніштяками, комплект для творчості. А, не питайте. Наочність. Це все, як то кажуть, по мілочам. І це в такій маленькій сумочці.